Збройні сили звільняють нові населені пункти, США допомагають нищити нашого ворога. Також Зеленський дзвонить Трампу вже другий раз за два дні. Істерика в Кремлі, а також партизани групи АТЕШ перерізають логістику ворога в тилу. Тож давайте розберемо, а що відбувається за сьогодні, коротко та по суті. По-перше, Збройні сили України успішно контратакують на Запоріжжі. Бійці легендарного двадцять четвертого штурмового батальйону «Айдар» разом із побратимами звільняють такі села, як Малі Щербаки, Щербаки та частково Степове на Запорізькому напрямку. Наші воїни, уявіть собі, просунулися на три з половиною кілометри вперед і розширили лінію фронту на п'ять кілометрів. І це не просто якийсь локальний успіх, друзі, ні. Це вдала контрнаступальна операція наших хлопців. Тож наша земля обов'язково повернеться додому. А ще в окупований Донецьк завітали наші пташки, через що горить гіпермаркет, де міг бути цех з виробництва дронів. А також, уявіть собі, місто Белгород почався ранок з перебоїв електроенергії. Навіть частково говорять, що був блекаут через ракетний обстріл. Новина номер два. Сполучені Штати допомагають Україні бити по Росії. І це, друзі, пояснює, чому наша бавовна стає все ефективнішою. Як пише Financial Times із посиланням на американських та українських посадовців, США вже кілька місяців допомагають Україні завдавати ударів по російських енергетичних об'єктах і не тільки. Тобто американці, а точніше американська розвідка допомагає планувати маршрути, висоту та час польоту наших дронів, що, друзі, дозволяє набагато ефективніше е, бити по глибокому тилу Росії. Ну, а також це е, дає нам змогу уникати російського П П О. І це кардинальна просто зміна політики в Вашингтоні. Я хочу це підкреслити. Вони вже самі нам допомагають бити нашого ворога. І, до речі, це м- сталося можливим після розмови Трампа із Зеленським ще у липні. Тому майже три місяці, друзі, ми ефективно знищуємо нашого ворога. Новина номер три. Зеленський провів другу за два дні телефонну розмову з Дональдом Трампом, назвавши її дуже продуктивною. Ну, обговорили постачання на нашої П П О, далекобійність, а також, звичайно, енергетичні питання. За даними ЗМІ, мова також йшла про ракети «Томагавк». Що я хочу, друзі, додати? Вчора розмовляли по телефону, сьогодні знову а, поговорили. І така інтенсивність контактів на найвищому рівні свідчить про те, що готується дуже серйозне рішення. Тож чекаємо на серйозні рішення, підпишись, щоб їх не пропустити, а ми продовжуємо. Новина номер чотири. Істерика в Кремлі. Пєсков називає розмови про томагавк просто якимось драматичним моментом. Так, Діма Пєсков, рот Кремля, вийшов до пропагандистів і заявляє, що тема томагавків викликає в Кремлі особливе занепокоєння і що зараз настав яких, якийсь драматичний момент. А він навіть почав погрожувати, натякаючи, що Росія не зможе відрізняти томагавк у ядерному чи неядерному виконанні. Це не прихована істерика, звичайно. Звичайно, тема томагавк – це найкращий доказ того, наскільки сильно вони бояться нової зброї для України. Ну і наостанок п'ята новина – це партизани групи АТЕШ знову ріжуть логістику ворога. Партизани провели чудову диверсію на залізниці біля Новочеркаська в Ростовській області. Вони втрутились у систему керування рухом потягів, зірвавши графік перевезення ешелонів, звичайно, з військовою технікою та особовим складом на південний напрямок. Тож кожен, друзі, такий крок у глибокому тилу ворога ускладнює його логістику, ну і рятує життя наших воїнів на передовій. Тож, друзі, на цьому в мене все. Як бачимо, тиск на Росію зростає, наші воїни демонструють успіхи, ну а ворог від безсилля лише погрожує і знову згадує якусь ядерну зброю. Ну а ви не забудьте підписатись, поставте лайк. До зустрічі!